Напевно, той самий момент, коли я можу сказати, що я вам взагалі не заздрю в такому випадку. Світло є, зрозуміло. У мене просто світло пропаде, представте, як воно все потече. Тут просто декілька сантиметрів у мене вже шар цього льоду. Я навіть сусідів, може, затоплю. Стиралка працює. До речі, тут програма була 4 години. Зараз 1 на 20 залишилось. Ну і зрозуміло, комп'ютера наші. Раз, два, три, чотири і там п'ятий комп'ютер. Ще що ж, шостий був, зараз його немає. Просто їх виключили зараз, так як тут особиста інформація на них. Ну і звичайно, як ми без очищувача повітря, щоб було повітря в кімнаті чисте, без всяких газів, домішок і так далі, щоб ми чистим повітрям дихали, так також працює зараз. Ну, на жаль, вам кондиціонер не покажу, у нас його просто немає. Якби був кондиціонер, звичайно, я показав би. Він дуже зараз потрібен, але маємо те, що маємо в цілому. Враховуючи ці дні, де